Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний, сонячний, теплий ранок. Да, ранок гарний. А ніч була не дуже. Знов. Все знов. Вже як традиція якась. Традиційна. Знов шахеди. Чи як вони там, квіточки, герані. Знов, на жаль, є влучання. І збивають їх, і когось збивають, хтось долітає. Знову в Харкові ніч пройшла, на жаль, неспокійно. Дружина читала свої телеграми, що куди летить, і Салтівка ховаємось, і ховаємось. Хто? Читають усі, а ховаються. Ніхто нікуди не ховається. Навіть вчора, ну, коли ми навчалися військовій справі, тривога лунала двічі, і як інструктор каже: "Ну що, будемо ховатися?" Ну, як, по статуту, згідно статуту повинні ховатися, але <clears throat> ніхто нікуди не ховається. Вон автобус приїхав, чи вже поїхав, людей повезе на роботу. Щось таке відчуття, що воно ніяк не закінчується. Все продовжується і коли воно закінчиться, не зрозуміло. Якісь домовленості є, щось там домовляються про тіла загиблих. Ну і обмін полонених, а про мир. Ні, ну і це гарно. Гарно, ладно. Будемо сподіватися. Це усім гарного дня, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ми, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Да, Максику? Максик щось таке. А, ось, помітити треба, да?